Доброго дня! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми з вами будемо в реченні знаходити слова, що означають назви предметів. І, як завжди, ми починаємо із скоромовки. Послухайте уважно. Оп, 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 у річці короп. Ась, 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 та іще й карась. Ука, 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 дуже швидко пливе щука. Айте, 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 рибки, утікайте. Поставте відео на паузу, промовте скоромовку спочатку повільно, потім швидше. Давайте з вами пригадаємо. Слова, які називають людей і тварин, назви живих істот, відповідають на питання «Хто?». Хто? Хлопчик. Хто? Папуга. Хто? Котик. Слова, які називають предмети або явища природи, відповідають на питання «що?». Що? Сонце. Що? Дощ. Що? Парасолька. В реченні слова назви предметів ми підкреслюємо однією лінією. А зараз переходимо до виконання завдань. І ваше завдання. Вам треба розглянути зображення, прочитати речення, на місце пропусків записати потрібні слова. У кінці речення поставити крапку, прочитати речення ще раз, підкреслити слово, назву предмета або істоти, сказати, про що або про кого розповідається в реченні. Це завдання письмове. Спочатку давайте прочитаємо слова для довідок. Сонечко, травичка, струмки, квіти, бджоли. Розгляньте уважно малюночки. Читаємо речення. Гріє весняне що? Сонечко. Скажіть, будь ласка, а про що розповідається у цьому реченні?
Так, про сонечко. Це речення розповідне, бо ми дізналися, що весняне сонечко гріє, тому в кінці речення ми обов'язково поставимо крапочку. А зараз давайте в реченні знайдемо слово, яке називає предмет. Що? Сонечко. І підкреслимо його однією лінією. Зазеленіла молода що? Травичка. Про що розповідається у цьому реченні? Так, про те, що травичка молода зазеленіла. Це речення теж розповідне, тому в кінці ми поставимо обов'язково крапочку. Давайте знайдемо в реченні слово назву предмету. Що? Травичка. І підкреслимо однією лінією. Прочитайте речення ще раз, запишіть в зошит. І не забудьте підкреслити слова назви предметів, тобто іменники. А ми продовжуємо. Біжать веселі що? Струмки. Про що розповідається у цьому реченні? Так, що струмки біжать, а вони ще й веселі. Тому в кінці розповідного речення обов'язково поставимо крапочку. Давайте знайдемо слово назву предмета. Що? Струмки. І підкреслимо однією лінією. Розцвітають перші що? Квіти. Про що розповідається в цьому реченні? Так, що перші квіти розквітають. Це речення розповідне, тому в кінці розповідного речення ми обов'язково поставимо крапочку. А зараз ми знайдемо слово назву предмета. Що? Квіти. І підкреслимо однією лінією. Прочитайте речення ще раз, запишіть їх у зошит і не забудьте підкреслити іменники.
Гудуть працьовиті хто? Бджоли. Про кого розповідається в цьому реченні? Так, про працьовитих бджол. В кінці розповідного речення ми поставимо крапочку. Давайте з вами знайдемо слово, назву істоти. Хто? Бджоли. І підкреслимо однією лінією. Прочитайте речення ще раз, запишіть його в зошит і не забудьте підкреслити іменник. Наступне завдання нам треба прочитати слова в прямокутничках і з слів скласти речення. Прочитати речення і сказати, про кого розповідається в цьому реченні. Давайте прочитаємо слова. На, шпаківні, шпак, сидить. Спробуйте речення скласти самостійно. Поставте відео на паузу. А зараз давайте перевіримо. Хто? Шпак. Шпак що робить? Сидить. Сидить де? На шпаківні. Про кого розповідається в цьому реченні? Вірно, про шпака, який сидить на шпаківні. Давайте в цьому реченні знайдемо іменник. Хто? Шпак. Молодці! Прочитайте слова в прямокутничках. В парку білка живе. Поставте відео на паузу, складіть із слів речення. А зараз давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Хто? Білка. Білка що робить? Живе? Живе де? В парку. Про кого розповідається в цьому реченні? Так, про білку, яка живе в парку. Назвіть мені, будь ласка, слово ознаку істоти. Тобто іменник. Так, це білка. Хто? Білка.
Прочитайте слова в прямокутничках. В саду дерево росте. Поставте відео на паузу, складіть речення. Перевірте себе. Що? Дерево. Дерево що робить? Росте. Росте де? В саду. Про що розповідається в цьому реченні? Вірно, про дерево. Назвіть мені, будь ласка, слово ознаку предмета, тобто іменник. Що? Дерево. Ви розумнички. А зараз давайте пригадаємо. Слова назви предмета – це іменник. Відповідають на питання «хто?», «що?». Питання «хто» ми ставимо до живих істот – людей або тварин. Питання «що» ми ставимо до неживих істот, до предметів або явищ природи. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу. До нових зустрічей!